Чи маєте ви план Б для цієї зими, якщо не буде тепла, якщо не буде електроенергії? Це є центральним питанням у нашому ефірі. Я попрошу кожного із вас дати відповідь на нього. Побачимо зараз на екранах. Так, маю чим заряджати гаджети, переїду туди, де є опалення. Другий варіант – ні. Сподіваюся, що якось мене буде і світло, і тепло. Пане Ігоре,
Буде і світло, і тепло.
ви оптиміст.
Я завжди оптиміст. Діна, ви ж знаєте.
Сто відсотків. Але якщо бути реалістичним і дивитись на те, як розвиватимуться події.
Якщо бути реалістичним, ні, ну насправді все ж залежить від кожного з нас. Ми маємо думати про а, те, як забезпечити власну домівку а, і світлом, і теплом, і там пункт номер один з гаджетами. Тобто це все ми маємо зробити. А з іншої сторони, це ж не перша зима така, правда? Ми переживали вже такі.
Ну, але минулої зими плюс-мінус ситуація була геть інша.
Минулий, позаминула, згадайте, теж були достатньо серйозні обстріли і
Але тоді був запас міцності зовсім інший.
нічого страшного. Я все ж таки вважаю, що для того, щоб був запас міцності, треба працювати. І про зиму треба завжди думати влітку. Якщо хтось не подумав, ну, значить він не відповідає власним займаним посадам.
Дуже гарно, знаєте, ніхто не зрозуміє, але сигнали будуть. Будь ласка, пане Станіславе.
<laughs> Це точно. Ну, <clears throat> дивіться, як я завжди кажу, що треба готуватися до найгіршого, і тоді пункт А в мене готовий, в мене цілий парк різних зарядних станцій, і прилади і для приготування їжі, і прилади для обігріву тимчасового приміщення. Але я дуже сподіваюся, що буде і світло, і тепло. І, користуючись етером, подякуємо нашим і Збройним силам України, які захищають наше небо, і подякуємо енергетикам, як бійцям енергетичного фронту, які навіть під обстрілами намагаються рятувати світло і тепло в наших оселях.
Пан Подоляк каже, що панікувати не треба, це дослівно, але як довго можна не панікувати, якщо деяка частина ТЕС і досі не відновлена після ударів двадцять третього року, пане Станіславе?
Ну, по-перше, триває ремонтна кампанія після обстрілів досі двадцять другого — двадцять третього року. Не треба забувати, ми не все ще відновили і не прийняті до кінця рішення, а чи необхідно все відновлювати наразі. Тому ми мали там і старі такі, знаєте, енергетичні пароплави, які не з низьким коефіцієнтом корисної дії, і їх вже і не будуть відновлювати. Щось ми відновили, але ворог це чітко розуміє і туди постійно б'є. Ми прекрасно розуміємо, останній удар був по двох найбільших теплоелектростанцій. Це на моїй рідній Харківщині Зміївська теплоелектростанція і удар по Трипільській, вже не перший удар за останню осінь по Трипільській теплоелектростанції, який повністю цю станцію вивів з роботи.
Угу.
Тому ми маємо зараз дефіцит електричної енергії, зокрема на Київщині. І ворог продовжує бити по нашим об'єктам, в першу чергу електрогенерації. Не забуваємо, що теплогенерація відіграє у нас ключову роль для балансування нашої енергосистеми, щоб у нас не було дефіциту в ранкові і вечірні години. Тому найбільше у нас відключення ранкові і вечірні години, коли нам не вистачає не ані імпорту, ані вистачає теплогенерації.
Угу. Пане Ігоре, ви оптиміст по життю, а я намагаюся завжди ситуацію перевернути, подивитися на неї з іншої сторони і знайти якісь, можливо, моменти, які мене хвилюють, і подивитися зовсім по-іншому. Ми чуємо, що паніки не треба, панікувати в жодному випадку не треба, але чи не спосіб це приховати масштаб проблеми?
Ну, я би, щиро кажучи, дуже здивувався, якби Михайло Михайлович сказав би щось інше, давайте панікувати і інше. Ну, все ж таки, він як речник а, Офісу президента, ключовий речник, <clears throat> він має це казати, <clears throat> це абсолютно нормально.
Угу.
Тому в даному випадку а, я все ж таки е, кажу про те, да, я думаю, скоріше за все, в нас є достатньо велика кількість проблем, які були не вирішені завчасно. А питання, чому вони не були вирішені, тут інше. Чи не вистачило ресурсів фінансових, людських ресурсів? Тому що ми прекрасно розуміємо, що просто робочих рук, про що я завжди кажу, їх на сьогоднішній день не вистачає. І чим далі, тим буде гірше, гірше і гірше, враховуючи тут демографічну яму, яка на сьогоднішній день вже існує, а що буде через п'ятнадцять років, це взагалі інше питання. Тому в даному випадку все ж таки не потрібно от наповнитись тим відчаєм, це саме просте. Давайте все-таки будемо максимально позитивні емоції якісь генерувати, і навіть в цьому ефірі не будемо казати погано, погано. Ну всі кажуть, що погано. І що з толку? Легше стало від того? Мені точно ні. Тому я намагаюся <clears throat> дивитися в майбутнє і там бачу тільки позитивні речі.
Операція «Мідас» за участі НАБУ та САП безпосередньо розкриває розкрадання коштів, корупційні діяння у сфері енергетики. З вашого огляду, чому саме зараз з'являється ця історія? Слідство триває, обирають міру запобіжного заходу, ми про це будемо сьогодні говорити, триває судове засідання безпосередньо. І якось все дуже співпадіння, чи то не співпадіння, коли ми говоримо про підготовку до опалювального сезону і нам показують на тих людей, які, по суті, зривають підготовку і показують, що де є нюанси, де є пробіли.
Ну, напевно, <clears throat> є якась частина в тому, правда, дійсно, що показують, в нас не відбулось, тому що ось є такі-то люди, які там не виконали свої, скажімо, там, професійні обов'язки, пішли в корупційні якісь там складові. Питання в тому, що, на мій погляд, на мій, як кажуть, звичайний людський побутовий погляд, такі речі а, висвітлювати і от до тих пір, поки немає висновків, ну не можна, не можна це робити. Тобто це в черговий вкид в інформаційний простір, а, щоб люди відволіклися від ключових тих проблем, які є на сьогоднішній день. А я все ж таки вважаю, що такі от вкиди, навіть зі сторони таких дуже шановних, як кажуть, структур, вони на користь нашій державі, ну, точно не грають. А кому грають на користь, це треба виясняти.
Пане Станіславе, рухаємося в напрямку все ж таки, до чого готуватися українцям і чи будуть відключення електроенергії. Ваш колега пан Корольчук зазначив, що варто очікувати вимкнення електроенергії близько десяти-дванадцяти годин на добу. Каже, що багато підстанцій теплових електростанцій, пошкоджених ще у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, не вдалося відновити повністю. До того ж, останні ракетні удари знову дестабілізували систему, а стабільність залежить від роботи кількох атомних і теплових блоків, які залишилися в строю. Це частина заяви. Давайте почуємо більше.
Мова йде зараз про те, щоб стабільність роботи атомних блоків була фактично гарантована, ну, от, ну, роботою Укренерго і стабілізацією енергосистеми. І головне, щоб ми їх не навантажували. Чим більше буде у нас відключень, щоб ви розуміли, чим більше буде відключень електроенергії у нас зимою, тим гарантованіше атомні електростанції можуть, скажімо так, пройти цю зиму наступну. Ну, скільки їх буде працювати, це поки що відкрите питання. Їх дев'ять блоків працює зараз, це багато. Можливо, буде менше працювати.
Пане Станіславе, погоджуєтеся чи спростуєте цю інформацію?
А, знаєте, мене останні там дві доби засоби масової інформації, я побачив вісімдесят шість посилань, і всі чомусь песимістичні сценарії, про які я розповідаю.
Пан Корольчук став відомий завдяки цій заяві, так?
Насправді, так. Так, насправді немає ані крайні правого варіанту, ані крайні лівого варіанту. Якщо у нас є там буквально три хвилини, давайте розберемось, чому нема і які є три базові сценарії. Перший сценарій оптимістичний, погоджуюсь, колеги, будемо дивитися в очі оптимізмом. Оптимістичний сценарій заключається в тому, ворог якимось дивом перестав стріляти по нашим об'єктам генерації, передачі електричної енергії, це Укренерго, і розподіл – це Обленерго. Е, Є об'єми, ну, от, наприклад, сьогодні.
З якого часу?
Сьогодні у нас буде, дай Бог, тиха ніч. І, або А З С У відіб'ються. От є такий сценарій. І е, ремонтного запасу, який у нас є на сьогодні, ремонту запасних частин, е, вистачає гіпотетично, щоб провести відновлення того всього критичного, що е, було до останнього обстрілу, щоб ми е, вийшли з режиму графіків відключень. І тут ми можемо максим... за два тижні взагалі вийти з режиму дефіциту електричної енергії. Нам європейці з наступного місяця ще на двісті мегаватт годин, а це як генерувала Трипільська теплоелектростанція, додають е, додаткові можливості імпорту електричної енергії, особливо це критично ранкові вечірні години, е, щоб замінити, наприклад, Трипільську теплоелектростанцію. Відповідно до цього е, ми можемо вийти в мінімальні графіки, там дві годинки зранку, дві з вечора, через дефіцит, які будуть пов'язані з морозами, з якимись несприятливими пригодами, погодними ситуаціями, з аваріями.
Угу.
Середній варіант, біля якого я знаходжусь, ворог продовжує нас обстрілювати, але ми знов-таки відновлюємося, ми збільшимо імпорт електричної енергії і будемо жити цю зиму в тих графіках, яких, наприклад, маємо сьогодні. Наприклад, дві години через дві години в певних регіонах, дві години через чотири години, таке інше. Тобто до цього треба звикнути, і на цю зиму, наприклад, жаль, нам треба звикнути до країни генераторів. Ну і песимістичний сценарій, про який пан Корольчук говорить, і як в мене з контексту Іноді забирають, що є і песимістичний сценарій, дванадцять плюс, шістнадцять плюс годин за добу без електропостачання, ворог продовжує обстрілювати, у нас не вистачає запасу міцності, і ми працюємо переважно за аварійними схемами. Будемо сподіватися на перші два варіанти.
Угу. Ми ще продовжимо і розкриємо більш детальніше, який із них найбільш ймовірніший. Пане Ігоре, зима – це сто відсотків тест не лише для енергетики, але й для економіки нашої країни. А, як ви оцінюєте реальну готовність держави до масових відключень? Ось пан Станіслав говорить про те, що буде у нас імпорт електроенергії, але за це потрібно платити. А ми знаємо, що ми в літній період, коли були лояльні плюс-мінус ціни, нормальні ціни, ми не скористалися. Будемо вже по факту вирішувати це питання. Будь ласка.
Діна, ну точно так само, як мій колега говорив про А Б Ц-аналіз, скажімо так, по енергетиці, так само і може бути по економіці. Щиро кажу, я не розумію, навіщо такі от заяви. Все буде погано, ми всі помремо, і тут наступить зимовий період. Ну давайте будемо щиро казати, дванадцять-п'ятнадцять годин ми відключені маємо на сьогоднішній день.
Так.
От мені колись хтось казав, що в мене в будинку не відключають світло, а в мене зараз по п'ятнадцять годин немає світла. От уявіть собі. Да, така от ситуація. Ну що, живемо. Генератори спасають, різноманітні інші інструменти, які дозволяють це зробити. Нічого страшного. Більше будемо на роботі працювати, більше буде економіка підніматися. Тому я намагаюся бути просто рідше вдома. Тому в даному випадку на сьогоднішній день да, не те, що гріться, я просто більше працюю.
Грітися в інших місцях.
Раніше починав з дев'ятої ранку, тепер з сьомої тридцять починаю працювати, десь біля десятої завершую. А тому в даному випадку отак от вибудовую свій власний графік. Тому в даному випадку я все ж таки вважаю, що а все залежить від того, як буде співпрацювати і держава, і приватний бізнес, і суспільство в цілому. Якщо ми дійсно розуміємо, що нам не наганяють просто страху для того, щоб собі набрати рейтингів та лайків такими жахливими прогнозами, ну ми ж розуміємо, погані новини, що вони продаються легше, ніж добре.
Краще, звичайно.
Ну, звичайно, да. А коли кажеш, що добре, ой, це в тебе.
Так, ну але ж, пане Ігоре, є реальність, ну є реальність.
Є реальність, да, ну але реальність, вона дуже проста. Реальність в тому, якщо ти працюєш, то в тебе більш-менш нормально. А якщо ти очікуєш, що тобі держава дасть і це, і це, і це, ну ми ж живемо під час війни. Це війна. На жаль, держава нам не може е, там все забезпечити. Знаєте, я не дуже, як кажуть, люблю а, хвалити уряд, але з іншої сторони вони теж є в певних умовах дійсності. Давайте згадаємо бюджет двадцять шостого року. чотири і вісім трильйони гривень. На оборону ми виділяємо два і вісім.
І фактично два і вісім – це те, що ми передбачаємо, що наша економіка збере ці цифри. А два трильйони гривень, що? Їх десь потрібно взяти, їх потрібно десь запозичити. Тому ми працюємо на рівні, держава працює, не ми, держава працює, як державні органи, з нашими європейськими та світовими партнерами, щоб по тим чи іншим програмам закривати оцей от дефіцит бюджету, фактично будемо казати, дірку бюджету в два трильйони гривень. Тому в даному випадку все залежить від співпраці, як буде працювати держава, як буде працювати бізнес. Не щоб бізнес е, теж е, був відповідальний. Ну, ми ж розуміємо, скільки, яка кількість компаній позакривались в Україні, попереводили свої бізнеси, хто в Польщу, хто в Румунію, хто ще в якусь країну. Ні, давайте все ж таки будемо не просто шукати, як там, де глибше, де тепліше, де ще там щось, а все ж таки працювати на країну.
Голова наці... Будь ласка.
Я хочу дуже коротко додати офіційної статистики, офіційної.
Будь ласка.
Рік тому офіційна статистика показує, що бізнес прийняв рішення, великий в першу чергу бізнес, і середній також. Ми це бачимо по кількості генераторів на вулиці. Прийняв для себе рішення, що, вибачте, російською, не можу знайти поки що такого аналога української, діло рук утопаючих, діло рук самих утопаючих. За минулий рік, за дві тисячі двадцять четвертий рік, бізнес побудував майже один гігават, тобто дев'ятсот вісімдесят два мегаватта власної генерації.
Власної генерації, так. Да.
І це генерація в більшості п'ятсот шістдесят чотири, тобто як е, мегаватта, як половина атомного енергоблоку, сонця без приєднання до мереж для покриття власних потреб. А це супермаркети, які є для нас певними пунктами незламності, це є е, супермаркети з будівельними матеріалами, рітейл, нова пошта, інші, інші, це без реклами. Автозаправочні станції. За цей рік, за перше півріччя двадцять п'ятого року, один гігават п'ятдесят вісім мегаватт бізнес побудував для власних, для власного споживання. Тобто бізнес чітко думає, що і розуміє, що особливо соціально відповідальний, що зараз левова частка бюджету йде на військові потреби. Це правильно, ми рухаємось в бік перемоги і мирного неба. І тепер треба подбати про власну енергонезалежність і енергодостатність власними ресурсами. І тим самим вони не лише зменшують навантаження на себе без світла, без електропостачання, а вони ще і розвантажують нашу енергосистему на високу цифру.
Угу.
Вибачте, це майже два гігавата розвантаження нашої енергосистеми. Тобто ми з українцем, українці пересічні в наших домоволодіннях за рахунок малого, середнього, великого бізнесу отримують більше можливості отримати електричну енергію.
Ну, тобто відповідальність на рівні держави, на рівні бізнесу і кожної окремої особи.
Так. Громадяни. Так.